Життя – це як ескалатор. Рухома доріжка, сходи, по яких піднімаються чи опускаються люди в великих будівлях. Там є тільки рух вгору або вниз. Тому і в житті так. Або ти йдеш вгору, наближаєшся до Бога, стаєш кращим, або ти йдеш вниз, деградуєш, тонеш у гріхах. В ескалаторі немає зупинки. Якщо він стоїть, це означає, що він несправний. Стан бездіяльності або пасивності християнина також свідчить про те, що з ним проблеми. В чомусь є несправність, в переконаннях, вірі, духовному стані. В другій книзі Царств, в другому розділі, в 11 вірші написано таку історію. Коли вони йшли дорогою і розмовляли, раптом з'явилася колесниця вогненна і коні вогненні, і розлучили їх обох. І піднісся Ілля у вихорі на небеса. Побачивши це, Єлисей викликнув: «Батьку мій, батьку мій, колісниця Ізраїля і кіннота його!» І не бачив його більше. Він схопився за одежі свої і роздер їх навпіл. І підняв він милоть Іллі, яка впала з нього, і пішов назад, і став на березі Йордану. І взяв милоть Іллі, що впала з нього, і вдарив нею по воді, і сказав: «Де Господь Бог Іллі?» І знову вдарив по воді, і вона розступилася туди й сюди, і перейшов Єлисей. Ця унікальна подія сталася десь 850 років до нашої ери. Ілля був дуже могутнім пророком, з ним був Бог. Бог його кормив чудесним образом. То пташки приносили їсти, то мука і олія не закінчились в домі вдови, якою він жив. Бог через нього воскрешав, зводив вогонь на жертву, настановляв царів. Коли він йшов з гори Хорив, то побачив Єлисея, який орав землю. Єлисей залишає господарство свого батька і починає служити Іллі. Не знаю, скільки часу він служив йому, це були роки. Роками ходив з Іллею і робив те, що той йому говорив. Але прийшов час розлучатися. Єлисей дуже не хотів покидати Іллю. Тричі Ілля пропонував йому залишити його, але той категорично відмовлявся. Напевно, було добре з Іллею. Фрагмент, який ми прочитали, говорить, що для Єлисея тепер повстала нова реальність – життя без пророка Іллі. І не бачив його більше. Він схопився за одежі свої і роздер їх навпіл. Вірш 12. Оцим Іллею для тебе може бути церква, служитель, батьки. Добре бути разом з Іллею, якого Бог послав тобі на твою життєву дорогу. Але пам'ятай, прийде час, і Іллі з тобою не буде. Прийде час, складеться ситуація, а може й вже склалась, коли духовного наставника біля тебе не буде. Тобі треба буде самому приймати рішення. У своїй скорботі ти можеш розривати одежі, але Іллі немає, ти мусиш іти один. Один ти будеш стояти біля свого Йордану, і ніхто крім тебе не понесе відповідальність за твої вчинки. Скільки людей вже сьогодні кричать до Іллі: «Скажіть нам, що робити». Настав час перевірити, чого ти навчився, знаходячись поряд з Іллею. Раніше ти бачив, як Ілля чинив чудо в Єрихоні. Коли ти наблизишся до свого Єрихону, ти повинен робити ті самі речі. Інколи тобі, можливо, прийдеться прийняти наругу і ганьбу біля твого Вефіля. І там ти зрозумієш, що прийшов кінець твоїй власній мудрості і силі, і наблизився початок мудрості Божій.
Навчися жити без Іллі. Довірся Богові. Навчися сам приймати рішення на основі Слова Божого. А якщо зараз біля тебе Ілля, цінуй ним і переймай від нього все те, що Боже: мудрість, досвід, силу. Слухайся і люби батьків, поважай церкву й служителів, збагачуйся благодаттю Божою, яка діє через них. Потім і біля Єлисея з'явиться слуга, який вже буде вчитися від нього. Таке життя. Закінчимо ці роздуми словами із Нового Завіту. «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене будете бачити, бо живу я, і ви жити будете». Євангелія від Івана, 14 розділ, 18 і 19 вірші. І каже Христос так: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до скінчення віку». Матвія, 28 розділ, 20 вірш.